Отже, всіх вітаю. Буквально за тиждень починається новий навчальний рік, і, відповідно, нам уже треба зараз визначатися, що ми будемо в тому новому навчальному році робити. І одним з найбільш важливих напрямів нашої діяльності є втілення проєктів зі збереження культурної спадщини. Давайте ж розберемося, що це таке, чому це так важливо, чому це необхідно і що ми можемо робити, аби реалізувати ті чи ті проекти цього типу. Передусім, почнемо з того, чому ми говоримо саме про проєктну діяльність і що таке проєкт. Якщо говорити про проєкти в загальному плані, то проєктами можна визначити сукупність заходів, обмежених в часі, які мають бути виконані для досягнення однієї поставленої мети. А якщо говорити більш практично, то під проєктами ми, як правило, розуміємо проведення наукових досліджень і, власне, та робота, яку ми пишемо в структурі Малої академії наук, це завжди проєкт. Якщо вона правильно побудована, відповідно, а коли там правильно визначена мета, завдання, методи досягнення цієї мети і проведено відповідне дослідження. Однак це не єдиний варіант реалізації проєкту в нашому відділенні, і ми трохи далі поговоримо про те, що це ще може бути. Чому ми маємо обирати саме проєктну діяльність, чим вона хороша? По-перше, вона передбачає певну сталість і послідовність. Коли ми починаємо щось робити в межах проєкту, ми завжди знаємо, що у нас за чим має йти, з чого ми починаємо, до чого ми йдемо, ми собі робимо план. Якщо ми говоримо про наукову роботу, ми прописуємо цей план по пунктах. Якщо ми говоримо про якийсь творчий проєкт, так само він передбачає етап планування. І саме на цьому етапі планування ми маємо визначити, що і за чим ми будемо робити, чи нам потрібна буде допомога, що ми будемо залучати, з яким матеріалом ми маємо справу, і прописати конкретно, що за чим буде, і потім, відповідно до того плану, діяти. Тобто у нас є певна послідовність дій, ми можемо розпланувати собі проєкт не на один рік, а, наприклад, на кілька. Хто пише у нас роботи в Малій академії наук, можуть планувати їх на 2 і 3 роки і, відповідно, досліджувати різні елементи одного об'єкта. Далі, проекти у нас можуть бути орієнтовані, взагалі вони мають бути орієнтовані на практичні потреби. Бо перше, що ми маємо робити перед тим, як починати проєкт, це дати собі відповідь на питання, яку саме проблему він має вирішити. Якщо у нас починається це не з проблеми, а, наприклад, з постановки теми, ми можемо зробити щось не дуже вдале. Справа в тому, що саме проблема, по-перше, має визначити ту тему, з якою ми далі будемо працювати, а по-друге, саме тип проблеми у нас визначає і методи вирішення, і предмет нашого об'єкта, і бажані результати, які ми собі маємо планувати, і навіть ту теоретичну базу, бо теоретична база у нас має ту проблему описати добре і нам допомогти в тому. І коли ми йдемо від практичної проблеми, тобто від того, з чим ми зустрічаємося часто, ми можемо бути впевнені, що результати нашого проєкту будуть потрібні якимось конкретним живим людям. Приведу приклад. Якщо ми говоримо про збереження культурної спадщини, ми собі дуже часто можемо зустріти заклики записувати фольклор, якщо це не матеріальна спадщина. А якщо матеріальна, то однією з найбільш поширених проблем є знищення старовинної вишивки. Наразі фіксується тренд, в межах якого старовинні сорочки, рушники, певні скатертини розрізаються, зрізається, власне, сама вишивка і використовується в новому одязі. Це призводить не стільки до популяризації народних тем і мотивів, скільки до знищення того автентичного народного одягу, який ми мали. В середовищі фольклористів і етнографів ця проблема досить детально описана, вона по пунктах аналізується, і вони приходять до того висновку, що це призводить тільки загибелі культурної спадщини. І, відповідно, необхідно шукати якісь методи її збереження і при тому задоволення потреб суспільства. Завжди ж є певне протиставлення. Коли ми говоримо про знищення вишивки, то говорять часто про те, що вона просто ж пропаде, що ці старі сорочки або рушники просто викидаються, або не миють підлогу тощо. А оце таке певною мірою нове життя. І на це фольклористи та етнографи говорять про те, що це не нове життя, це спотворення. Якщо ви хочете надати нове життя, зробіть новий виріб за мотивами старого. І ще один хороший момент, пов'язаний з проєктною діяльністю, це прогнозованість результату. Якщо у нас правильно укладений план, ми можемо собі уявляти, що буде далі. Цим проєкт буде відрізнятися, як проєкт мається на увазі, як певна множинність заходів буде відрізнятися від розрізнених заходів, які, наприклад, будуть там проводитися під певні ювілеї, під певні дати тощо, бо ті розрізнені заходи у нас не приведуть до якогось одного результату. В той час, як проєктна діяльність так приведе, і ми можемо на то розраховувати.
Що потребує захисту в межах проєктів зі збереження культурної спадщини? Перш за все, це матеріальна спадщина, і тут ми маємо виділити, по-перше, різноманітні плоди цієї матеріальної спадщини. Це, як правило, твори ужиткового мистецтва. На слайді ми бачимо писанки. Ці речі у нас мають такий сакральний варіант. І тут основним таким об'єктом збереження є саме візерунки і технологія виконання писанок. Адже писанки у нас робляться за певними шаблонними візерунками, вони передбачають певну схему поділу яйця, вони мають певний набір образів символів, які можна використовувати, і саме їх треба фіксувати. Що стосується самих писанок, ми маємо прикладати якномога більше зусиль для їх збереження, однак через крихкість самого матеріалу це не завжди можливо. Відповідно, для таких експозицій потрібно створювати спеціальні умови збереження, потрібно їх певною мірою захищати від безпосереднього контакту з руками тощо. А те саме стосується і вишивки. Ми маємо максимально зберігати оті зразки вишивки і так само описувати схеми вишивки, технологію вишивки, тип ниток і тканин. І якщо у нас є певна лінія передання такої традиції, як правило, для кожного регіону, ми знаємо, там є певні майстрині, а можливо, певні цехи, якщо ми говоримо про кобзарський, то там потрібно фіксувати конкретно цю традицію і робити все, щоб можна було в цих, скажімо так, осередках освіти набирати нових учнів тощо, тощо. Те саме стосується у нас інших видів мистецтва, це може бути різьбярство, це може бути бісероплетіння, це може бути вишивка з бісером і багато-багато чого іншого. Тобто ми тут говоримо саме про збереження, перше, об'єктів, друге – це технологій, за якими створюються ці об'єкти. Далі, у нас є ще така частина, як нематеріальна спадщина, і це найближче, що у нас є до секції фольклористики. А тут ми маємо говорити, перш за все, про фіксування обрядів різними методами. Це може бути як відеозйомка, так і аудіозапис, так і, власне, опис того обряду, який ми можемо зробити самостійно, спостерігаючи за ним, і потім зберегти, видати, розповсюдити в той чи той спосіб. А з нематеріальною спадщиною ми маємо бути ще більш обережні, ніж з матеріальними зразками, з кількох причин. Перше і найбільш важливе полягає в тому, що якщо ми втратимо якийсь елемент цієї нематеріальної спадщини, у нас надалі не буде зразку, щоб його відновити. А другий момент. Тут, оскільки у нас немає конкретного зразку, який можна було би виміряти за кольором, за розміром, оцінити за типом матеріалу тощо, то в саме нематеріальній спадщині У нас дуже велику роль відіграє суб'єктивне сприйняття, тобто наскільки нам цей обряд здався цікавим або нецікавим, наскільки ми були до нього підготовлені, чи ми могли зрозуміти його окремі елементи, чи від того, що ми ці елементи не зрозуміли, ми його, наприклад, не фіксували. Крім того, коли ми говоримо про нематеріальну спадщину, нам дуже важливо фіксувати всі елементи творів, навіть якщо вони нам здаються певними пошкодженими, або забутими, або неправильними, бо коли ми говоримо про фольклор, то там нічого неправильного, пошкодженого, то і в принципі нема. Навіть якщо нам трапляються якісь два рядки пісні, ми маємо їх фіксувати такими, які вони є, і зберігати як зразок фольклору. Якщо нам трапляється якесь таке прислів'я, яке конкретно в цьому регіоні не таке, як в інших, ми маємо знову ж таки його фіксувати і, якщо є така можливість, поширювати. Оцей момент найбільш важливий. Якими можуть бути проекти зі збереження культурної спадщини? Я назву кілька. Звичайно, можна придумати набагато більше і пропонувати їх для розробки тощо, тощо. Перший – це онлайн-музей, це один з найбільш успішних проєктів нашого відділення, ми про нього будемо говорити трохи пізніше. Чому онлайн-музей? Справа в тому, що онлайн-музей, по-перше, не потребує приміщення, по-друге, він не має обмеження по часах роботи, і, по-третє, він дозволяє максимально поширювати інформацію про експозицію. Це може бути за межами України, музей може бути перекладений англійською, французькою, іспанською і запропонований якимось певним таким іноземним амбасадорам, аби вони могли поширювати ці колекції, показувати їх людям і такий спосіб робити українську нематеріальну та матеріальну спадщину більш видимою. До речі, коли ми говоримо про музей в форматі онлайн, ми можемо там зробити експозицію нематеріальної спадщини. Це вповні може бути музей українського фольклору. Як це зробити? До прикладу, ви пишете наукову розвідку, і у вас набирається певна кількість фольклору, ви його паспортизуєте і тоді створюєте окрему таку експозицію. Можна, до речі, почати з виставки, як такої окремої. Можна почати з флешмобу. Чому з виставки? Виставку простіше скласти за тематичним принципом, і це може бути, наприклад, виставка українських колядок, виставка українських щедрівок. Не треба нехтувати й тими жанрами, які нам здаються не настільки важливими, бо, як правило, у нас оце в категорію несерйозних жанрів відносять те, що позбавлено сакральності. Тобто, коли нам зустрічаються певні анекдоти, коли нам зустрічається бувальщина або небилиці, це теж можна зробити у вигляді онлайн-виставки.
Якщо ми говоримо про матеріальну спадщину, виставка тут є найбільш простим варіантом. І це може бути виставка як окремих творів ужиткового мистецтва. Ми можемо спиратися на те, що зроблено в вашому закладі освіти. Ми можемо спертися на певних експонатах, зібраних серед ваших однолітків, в конкретній родині. Можливо, є певний гурток, де виготовляються зразки матеріальної спадщини на основі певної унікальної технології. І це доволі цікавий момент. А це може бути флешмоб, де ми пропонуємо, наприклад, поділитися або своїми вишиванками, до Дня вишиванок такі флешмоби часто проводять. Але можна піти далі і, наприклад, запропонувати поділитися якимись іншими виробами. Це можуть бути витинанки, це можуть бути якісь гаптовані вироби, а це можуть бути картини, картини на певну тематику. Якщо ми говоримо про якісь весільні рушники, не вишиванки в такому плані, як елементи одягу, а як рушники, це ще буде окрема виставка. А може бути виставка тематична, присвячена, наприклад, зображенню національного символу. Якщо ми візьмемо або берегиню, або такий символ, як алатир, і будемо прослідковувати, як він зображений на писанках, можливо, на скринях, мається на увазі ті скрині, в яких зберігалися елементи приданого, і надалі ці скрині передавалися разом з іншим майном дівчини в її нову родину, коли вона виходила заміж. Можливо, десь на різьбленні, можливо, в оздобленні хати, можливо, десь в декоративних розписах. Якщо ми говоримо про сучасний варіант, це навіть може бути мурал. Тобто в таких варіантах ми його теж можемо зібрати і зробити певну виставку. Виставка, знову ж таки, може бути онлайн, офлайн, але я би радила, якщо у нас є щось в офлайні, то дублювати його обов'язково в онлайн, бо сьогодні проблема збереження цієї матеріальної спадщини стоїть дуже гостро, з виставкою може щось статися, але залишиться такий цифровий слід. І ще один варіант так само пропонується для такого опрацювання в межах одного року – це онлайн-ігри та квести. А ми, наприклад, можемо зробити онлайн-гру або квест, яка би або зосереджувалася на певних проблемах культурної спадщини, або би пропонувала ознайомитися з різними елементами культурної спадщини і через їхнє засвоєння передбачити проходження завдань. Це, по-перше, популяризація, по-друге, ознайомлення для широких кіл, і, по-третє, це буде ваш унікальний продукт, який ви можете надалі популяризувати. При формуванні будь-якого проєкту, аби він був вдалим, нам треба буде звернути увагу на такі моменти. По-перше, це особливості матеріалу. Ясно, якщо це вишивка, то, наприклад, онлайн-гра або квест, для неї це може бути досить дивний такий варіант. Ну, ще квест можна, бо там можна переміщатися по елементах тої виставки. А от онлайн-гра – це вже так доволі дивно. А Якщо це, наприклад, якась народна поезія тощо, то там будуть проблеми у нас з такою формою, як виставка. Але можна робити експозицію онлайн. Далі ми маємо оцінити свої технічні можливості. Якщо це матеріальна спадщина, чи є нам де її зберігати, чи є нам як її захищати від негативного впливу зовнішніх факторів. Це все має бути описано на етапі планування проєкту. Якщо у нас це все є, ми маємо собі описати, що саме з цього є, як це буде функціонувати. Якщо ми говоримо про створення чи ігор, чи квестів, чи онлайн-музею, нам треба перевірити, чи можемо ми самі це зробити, і якщо ні, а таке часто буває у гуманітарному секторі, до кого ми можемо звернутися, хто може бути нам таким помічником, щоб створити, наприклад, програмне середовище для гри, або ж розробити макет сайту, який би ми потім наповнили. Третє – це часові рамки. Я би радила планувати проекти на рік-два, але перш за все оцінювати, що можна зробити вже за один рік. І тут ми виходимо з того, що за один рік ми якісно зробити щось дуже велике не можемо. Це вкрай складно, бо у нас є інші активності, у нас є необхідність відвідувати навчальні заклади, відповідно займатися за тими предметами, які у нас є. І ми маємо виділити хоча б 2-3 години на тиждень на роботу над нашим проєктом і запланувати собі, що, наприклад, за один рік це може бути одна виставка на 16-20 екземплярів, або одна онлайн-експозиція десь на 30 екземплярів, з тим, що надалі вона буде продовжена. Або це може бути один квест, одна гра. Я би дуже радила в цих питаннях не йти таким, знаєте, екстенсивним шляхом. Тут немає оцього принципу, що більше, то краще. А є принцип, що точніше, то краще, бо нам треба саме дуже точно відтворювати оту культурну спадщину. Через те зауважуємо на ці три аспекти. В межах одного року ми говоримо про проміжок від вересня і по травень, бо це навчальний рік, ми можемо, перше, створити концепцію, обговорити її, прийти на консультацію, подивитися, чи є щось подібне, зібрати матеріал і писати та представити частину цього матеріалу. Якщо ми говоримо про якісь конкретні речі в межах півроку, а це від вересня і, наприклад, до грудня, це може бути створити невелику експозицію, можна зробити або постери, або, наприклад, короткий ігровий чи анімований фільм, або коротку гру, або якийсь цей дизайн цієї гри, і представити його надалі, наприклад, постери, або ж якщо ми говоримо про анімовані фільми, або ігрові фільми, їх уже можна представити на Genius Olympiad.
Зібраний і описаний матеріал можна оформити як наукову роботу і представити на другий етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Можна зробити невелику статтю, прийти на красу і силу нашу щорічну конференцію і представити це там. Тобто можливостей доволі багато. І тоді вже на кінець навчального року у вас буде розуміння, куди далі рухатися, як сприймають загалом цю колекцію, де шукати аудиторію, кому би можна було її показати. Знову ж таки, можна проконсультуватися окремо з представниками інших секцій, щоб якось її доповнити і зробити більш ґрунтовною. Серед тих проєктів, які були вдало реалізовані в нашому відділенні, один з найбільших – це онлайн-музей Романа Дадики. А він існує в трьох версіях: це телеграм-канал, інстаграм-аккаунт і також сайт. Маю сказати, що цей проєкт був реалізований якраз за 3 роки, і першим роком була зібрана саме колекція, тобто ще не було ніяких таких візуальних елементів. На другому році під кінець нього з'явився деталізований такий сайт, де був представлений і фольклор, і елементи матеріальної спадщини. А вже під кінець третього року у нас розвинувся в межах цього проєкту Інстаграм і Телеграм. І ще на сьогодні проєкт не є завершеним, тобто він передбачає таку ще тривалу роботу. А щодо нього маю сказати, що досить цікавим є підхід самого Романа, і він ґрунтується на тому, що це проєкт, який розрахований років на 5-10, насправді. Бо на першому році було зібрано дуже багато матеріалу, і стало зрозуміло, що описати його навіть за один рік вкрай складно. Бо аби деталізовано описати, ми маємо вивчити кожне явище. Наприклад, ми збираємо якісь історичні пісні, і ми описуємо тільки історичні пісні. А от тепер уявіть, що ми зібрали ще, крім історичних пісень, балади, ще ми зібрали якісь прислів'я, і ще ми збирали якісь легенди. Так сталося, такий у нас матеріал. Ми маємо витратити якийсь час, принаймні півроку, на те, щоб описати кожен з цих типів народної творчості. Відповідно, це доволі важко. Все те саме працює, відповідно, щодо матеріальної спадщини. Уявимо, ми збирали вишиванки в Київському регіоні, все було добре, і раптом у нас випала нагода зібрати їх ще на Житомирщині. А там вони відрізняються. Відповідно, ми маємо витратити ще приблизно 4-5 місяців, аби хоча б описати те, що ми зібрали на Житомирщині, подивитися, які там є регіональні особливості, що більше проявлено, що менше проявлено, і тоді вже певною мірою це все підсумувати. І цей такий проєкт є зараз одним з найбільших. Однак в межах відділення також було підготовлено низку виставок, це були як виставки-вишивки. А так само у нас була дуже цікава виставка робіт пані Герман власного створення, це кримсько-татарське мистецтво. Трохи пізніше, під час навчального року, ми будемо про них ще детальніше говорити.
Я закликаю вже зараз розпочинати роботу над збереженням культурної спадщини, долучайтеся до сторінки нашого відділення і слідкуйте за нашими оновленнями. Можливо, якась чергова лекція, семінар, практикум вас надихне на те, про що можна поговорити. І, звичайно ж, приходьте на консультації. Навчальний рік у нас тільки починається, і це найбільш вдалий час, аби запланувати свою подальшу активність.